В цьому випуску: ГІТЧІНС нокаутував Камбососа, шокуючий нокаут у дебютному захисті титулу IBF. Два українця зійдуться на Вемблі, несподіваний бій в карді Усик Дюбуа 2. Захист – це важлива наука боксу. Хірн жорстко відповів на критику Туркі Аль-Шейха. Він його зламає. Паркер здивував вибором переможця реваншу Усик Дюбуа. «Забудь про це, Дюбуа тебе знищить!» Карл Фроч публічно принизив чемпіона. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. 15 червня на легендарному Медісон Сквер Гарден сталася брутальна розв'язка. 32-річний австралієць Джордж Камбосос був безжально знищений у ринзі. Його кривдником став 27-річний американець Річардсон Гітчінс, діючий чемпіон світу за версією IBF у першій напівсередній вазі. Це був не просто програш, це було повне домінування з боку Гітчінса. З перших же секунд бою американець почав диктувати свої умови, не залишаючи опонентові ані простору, ані часу для прийняття рішень. Його точний і швидкий джеб раз за разом влучав у ціль, буквально розмальовуючи обличчя Камбососа в кольори болю і безпорадності. Уже до другого раунду ситуація для Джорджа виглядала катастрофічно. Праве око почало набрякати, а сам боєць все частіше замикався в собі, втрачаючи при цьому впевненість. З кожною хвилиною ставало все очевидніше, довго він не витримає. Гітчінс бив жорстко, методично і безперервно. Джеб, правий прямий, удари по корпусу. Камбосос буквально тонув у цьому граді ударів. Його захист просідав, ноги ставали важкими, а відповідь практично відсутня. Найжорсткіший момент настав у п'ятому раунді, коли Гітчінс увігнав потужний удар у корпус австралійця. Камбосос зігнувся, але з останніх сил продовжував бій. Проте це був лише відстрочений фінал. У восьмому раунді Річардсон знову пробив у тулуб, і цього разу Джордж упав на настил. Суддя не вагався, і бій було зупинено. Цікаво, що ще до нокауту у цьому самому раунді Гітчінс зробив характерний жест у бік кута Камбососа. Він буквально закликав команду суперника зупинити побиття. Це був акт повного контролю та зверхності. Після поєдинку американець відповів, кого хоче бачити своїм наступним суперником. Спершу хочу подякувати Богові, це найперше. Кілька років тому, думаю, вже понад 4 роки минуло. Я сидів на трибунах і дивився, як Теофімо та Джордж Камбосос влаштовують війну в ринзі. І я тоді сказав собі, коли отримаю шанс, я скористаюсь ним наповну. Завдяки допомозі Еді Хірна та Кіта Конолі моє життя змінилося всього за 2 роки. Щодо самого бою, я вже давно кажу всьому боксерському світу, що я справжній. І всі, хто знає Річардсона Гітчінса, я попереджав, що йду. Вони мали дослухатись, Тепер я тут. Я подивився на Джорджа, подивився його бій з Девіном Хейні. Я помітив, що Девін не бив в корпус, і коли навіть Камбосос хитався, він усе одно бив у голову, шукав нокаут зверху. А я сказав собі, я буду бити його короткими ударами. І коли я влучив таким коротким ударом, я побачив, як він скривився. Я відчув запах крові, але я не поспішав. Я просто хотів продовжувати карати його, і я крикнув його батькові у восьмому раунді: "Якщо ти любиш свого сина, зупини цей бій!" Він був міцним, справжнім бійцем, але сьогодні я був просто кращим. Я знав, що мені доведеться грати в небезпечну гру, щоб викидати сильні удари. Я свідомо поставив себе під загрозу, але я був впевнений у своєму захисті і знав, що можу прийняти удар. Він зловив мене парою хороших ударів, але вони мене не потрясли. Я хочу великі бої. Після мого минулого поєдинку я відразу викликав Теофімо, але в нього, здається, свої плани. Тож я дивлюсь прямо в камеру. Девін Хейні, покидьку, ти наступний. Ти будеш сикуном, якщо не даси мені цей бій. Девін Хейні і Білл Хейні, до біса вас! Нью-Йорк, піднімайся! Ми тут, крихітко! Боксерський світ сколихнула новина. Двоє українських надважковаговика, які до цього моменту впевнено громили суперників, тепер зійдуться один проти одного на Вемблі. 30-річний Владислав Сіренко, рекорд якого складає 22 перемоги, 0 поразок та 19 нокаутів, непереможний та неймовірно потужний боєць проведе поєдинок проти іншого небитого українця, 29-річного чемпіона WBC International Андрія Новицького, рекорд якого складає 15 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. Цей поєдинок відбудеться в андеркарді грандіозного реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який запланований на 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні. Обидва українці підійшли до бою у відмінній формі. У травні Новицький буквально знищив Девіда Зегару, нокаут уже в першому раунді. Цей виступ став яскравим підтвердженням його надпотужного удару і безкомпромісного стилю. Сіренко також не залишив шансів своєму останньому супернику. У жовтні 2024 року він достроково розібрався з американцем Брендоном Кармаком, підтвердивши свій статус майбутньої зірки хевівейту. Варто нагадати, що в серпні минулого року Владислав Сіренко підписав контракт із промоутерською компанією Queensberry Promotions, якою керує Френк Ворен. Це дало йому новий поштовх у кар'єрі. Проте не все йшло так гладко. Вболівальники досі пам'ятають, як нещодавно зірвався очікуваний бій Сіренка з Діліаном Вайтом. Той поєдинок мав відбутися у червні, але так і не став реальністю. Обставини залишаються не до кінця зрозумілими. Звісно, хотілося б, щоб ці два українця не стикалися між собою на цьому етапі кар'єри. В ідеальному сценарії кожному з них підібрали б окремого гідного суперника, адже в надважкому дивізіоні вистачає цікавих імен, які зараз сидять без діла. Той самий Девід Аллен, Джон Фішер, Джо Джойс або Джарел Міллер. Такі суперники додали б українцям досвіду і гучних перемог, не створюючи зайвої внутрішньої конкуренції. Адже хочеться бачити, як наші хлопці підкорюють світ, а не вибивають один одного на шляху до вершини. Раніше стало відомо про ще два поєдинки, які відбудуться в андеркарді реваншу Усик Дюбуа. У ринг вийдуть Лоуренс Околі проти Кевіна Ларени та ще один українець Даніель Лапін проти Льюїса Едмонсона. Детальніше про ці бої дивіться в моєму попередньому відео.
Промоутер Еді Хірн відреагував на заяви голови Генерального управління з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейха про те, що він більше не хоче бачити боксерські поєдинки по типу Тома й Джері, де один боєць бігає по рингу, а інший ганяється за ним. Отже, люди не хочуть дивитися, або лише дуже мала частина аудиторії, і це надзвичайно добре обізнані в боксі люди. Вони насправді не хочуть спостерігати за майстер-класом оборонного боксу з другого темпу, коли боксер виграє кожен раунд, не ризикуючи, не проявляючи агресії, не намагаючись завершити бій достроково. Фанати, яким подобається рухливий стиль і тактика вдарив відійшов, розуміють, що боксерам краще не ризикувати і не йти в розміни. Проблема в тому, що таких фанатів занадто мало, щоб виправдати присутність подібних боксерів у головних боях вечора. Глядачі ще можуть стерпіти таких бігунів, коли вони виступають у прелімінарних боях, там, де ніхто особливо не звертає уваги. Але не в головних картах. Коли фанати купують трансляцію поєдинку за схемою PPV, вони точно не хочуть бачити там бігуна. Більшість фанатів не мільйонери, тож коли вони витрачають гроші на перегляд боксу, це ті кошти, які могли б піти на щось інше, на щось необхідне. Це дуже складно, коли ти ведеш розмову з бійцем. Коли він знає, що може виграти кожен раунд, використовуючи саме такий стиль, я не можу просто підійти і сказати: «Друже, я знаю, ти класний боксер і можеш домінувати в кожному раунді, але мені реально потрібно, щоб ти змінив стиль і пішов у розміни». Він подивиться на мене як на божевільного після цього. Але, на жаль, реальність така: якщо ти не розважаєш глядача, то тобі буде важко продавати бої. І коли це стається, ти можеш втратити можливості, особливо в великих поєдинках. І його високоповажність Туркі Аль-Шейх чітко заявив: якщо ти не розважаєш, я не хочу бачити тебе на своїх шоу. Знаковий голос сучасного боксу, колишній чемпіон світу Джозеф Паркер не залишився осторонь гучного реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який уже нарекли битвою за найкращого боксера сучасності. Адже цього разу на кону стоять всі титули хевівейту, і кожен фанат чекає, хто ж таки вийде переможцем з цієї війни в ринзі. Паркер, який бачив обох бійців у дії на найвищому рівні, дав відвертий і прямолінійний прогноз. Я вважаю, що Усик великий боєць, він дійсно дуже розумний і талановитий. Але водночас треба визнати, Дюбуа змінився, подорослішав, став жорсткішим. Саме тому і потрібен цей реванш, щоб побачити, чи зможе він пройти крізь вогонь і довести, що гідний титулів. Бо у першому бою все закінчилось джебом. Багато людей досі не можуть дійти згоди, чи був той удар в п'ятому раунді по корпусу легальним. Я особисто думаю, що він був трохи нижче пояса. Проте дуже багато хто каже, що все було чисто. Цей реванш ідеальний шанс зняти всі питання. Або це була випадковість, або Усик дійсно геній, який усе розрахував. Дюбуа став іншим після першого поєдинку. Він не боїться, він агресивний. І головне, у нього страшна сила. Один точний удар, і Усик може опинитися в нокауті. Але проблема в тому, що Усик уже знає, як його зламати. Він гросмейстер боксерського рингу. У нього чудова робота ніг, неймовірна витримка і гнучкість. Він бачить удари за кілометр і вміє виводити суперника з рівноваги. Він уникає силового боксу, нав'язуючи свій темп.
Особисто я схиляюся до перемоги Олександра, просто тому, що він на іншому рівні. Брате, це буде жорсткий бій, але Усик переможе. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Після гучної поразки Ентоні Джошуа в бою з Даніелем Дюбуа у 2024 році тема можливого реваншу знову активно циркулює в боксерських колах. Багато хто мріє побачити, чи зможе колишній чемпіон повернути собі статус, знищивши привиди минулого. Проте не всі поділяють цей оптимізм, особливо коли мова заходить про небезпечного, холоднокровного і жорсткого Дюбуа. Один із тих, хто не вірить у другий шанс для Ейджея, колишній чемпіон світу Карл Фроч. Що стосується реваншу між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, я скажу прямо і без прикрас. Ейджею, забудь про це раз і назавжди. Просто стерши цю думку з пам'яті, ти вбережеш себе від публічного приниження. Бо якщо ти вийдеш на ринг проти Дюбуа ще раз, він знову без жодного сумніву, без зайвих сентиментів і пафосу просто знищить тебе, як і минулого разу. І це не тому, що ти слабкий чи не вмієш боксувати. Справа в іншому, ти до смерті боїшся його ударів по підборіддю. Ти вже один раз відчув цю руйнівну силу і тепер навіть подумки не можеш оговтатись. Коли він знову проб'є тебе в щелепу, а він проб'є, повір, ти знову впадеш, і все завершиться тим, що ти просто втратиш свідомість. Так само, як це було раніше. Ніяких шансів, жодного світла в кінці тунелю. Дюбуа – це твій кінець, і чим швидше ти це усвідомиш, тим менше шкоди завдаси собі, своїй кар'єрі і залишкам репутації. Різко заявив Фроч, не залишивши місця для компромісу чи надії. Нагадаємо, що в 2024 році Ентоні Джошуа був нокаутований Даніелем Дюбуа у п'ятому раунді. Це була шокуюча поразка, яка змусила багатьох заговорити про кінець кар'єри Ейджея. Реванш після бою з Усиком справді виглядає привабливо з точки зору шоу. Але слова Фроча можуть стати жорстким нагадуванням, що іноді другий шанс – це лише ще один бік поразки. Друзі, а чи подобається вам така ідея організаторів бою Усика проти Дюбуа виставити двох українців один проти одного в карді? Чи промоутери просто не змогли за короткий термін знайти гідних суперників нашим козакам? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!